Я йду з компанії, і так завершується така арка, за результатами якої в мене залишається ось цей депозитик, в мене залишається досвід переїзду в Київ, життя, там якихось форс-мажорів. Е, Я вирішаю тоді працювати вже сам на себе, як фрілансер, ставати маркетологом саме. До того моменту я з вісімнадцяти років почав вивчати маркетинг, мені там було вже двадцять п'ять десь років, да, мені було тоді. Власне, так починається мій такий повноцінний етап. Що в той момент я зрозумів? Я зрозумів насправді те, що за рахунок того, що я не можу отримати доступу до коштів, проблеми, які були, вони вирішились, тобто я їх вирішив, а гроші залишились. І тоді до мене дійшла одна думка, що, типу, найкраще, що я зміг зробити з точки зору своїх фінансів, це захистити свої фінанси від самого себе. І хтось каже: чел, це нелогічно, ти б міг закрити, накопити. Не міг. Коли у вас мало капіталу, коли у вас немає правильно сформульованих фінансових звичок, накопичувати гроші надзвичайно складно. Насправді світ постійно намагається у нас забрати ці кошти.